Чи знаєш ти, що щастя десь поблизу? Чи знаєш ти, що поруч воно йде? Чи знаєш ти, що, глянувши у небо, побачиш мрію? Вона повз пройде. Стій, ти знаєш все, що треба тут зробити, і мрія повз не промине тебе. Ти зробиш все, що можна тут зробити. Життя почне розкручувати тебе. Привіт усім! Це знову Лариса і моя друга подорож. Це відео я почала трохи лірично, до речі, це частинка мого вірша. Сьогодні ми приїхали до одного з найвідоміших місць Ірландії – замку Blarney. Це старовинна фортеця з довгою історією, повита легендами та атмосферою справжньої казки. Нам сподобалася ця подорож, ми отримали задоволення і хочу поділитися з вами цією подорожю, показати ці прекрасні краєвиди. Треба купити нам квиток в касу.
Can we have two tickets, please?
Okay, card.
Yes. It's warm.
Mm.
It's warm here. It's very <laughs>
It's warm. Yeah, I just turned it on. Only two seconds.
Коштує дорослий двадцять три євро.
Yeah. The feet were starting to get cold.
Ah, yeah.
<laughs>
Для дітей інші prices. Дуже сумно, не можна літати дроном. You can't use drone.
No.
Have signal, yeah.
Yeah, so.
I saw. О, як гарно, Боже.
Здесь подивіться тільки на це дерево. А, мені, звичайно, дуже важко коментувати, тому що я інколи намагаюся спілкуватися англійською, тому що спілкуюся за увару. Тому вибачайте, якщо будуть пролю- проскакувати англійські слова, але буду намагатися а, п- пояснювати. А, дуже гарне місце. Тільки старт, вже дуже красиве дерево. Тут є замок, парк, великий парк, багато рослинності. Дуже гарне місце. Сьогодні не дуже сонячно, але не дуже холодно. Головне, нема дощу поки що. Чудово. Так, Алвіню? <laughs> Не дуже добре видно, але на дні дуже багато монет різних. На камеру не дуже видно, але <laughs> їх дуже багато. Вони як золоті монетки. Зараз ми йдемо в пещеру. Печеру. <laughs> Cave. А. Я не маю клаустрофобії, але це не дуже таке для мене приємне.
Wait, that's here.
Careful.
Кафе? Так. О. Ні. Я б ніколи не пішла далі. Добре, що тут закрито. О, ні, як це так? Тут люди люблять лазити в піщерах. Не для мене це, Боже, це так дивно і страшно. Для мене страшно. Я не люблю таке.
This is where they pour uh, hot oil.
А, та є, є. Коли заходили вороги, сюди виливали гарячу олію на голову.
Yeah.
Окей. О, help me, please. Туди йде. І сюди йде. Це не перший мій експеримент з такими замками. Знаю, що тут дуже <laughs> нелегко передвигатися.
This is the toilet.
О, туалет.
Yeah.
Туалет. Окей. Да, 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 да. Є. Туалет.
Yeah.
Ага. Так.
Very high. Дуже високо. Але як гарно. Very beautiful. Alvino view. Дуже гарно, дуже красиво. Ось ми піднялися на самий дах, на самий поверх верхній. І, звісно, я не могла оминути головну атракцію — легендарний Blarney Stone. Це камінь. Кажуть, що той, хто поцілує цей камінь, отримує дар красномовства. І так я теж вирішила спробувати. Було трошки страшно, але враження неймовірне, наче торкаєшся чогось магічного. Люди цілують камінь.
You go and film you. I have photo here.
Yeah, you kiss too?
Yeah, of course.
О, добре. Я хочу спробувати. I try. Я зараз спробую поцілувати. Добре. Я поцілувала камінь, це було не дуже легко.
One hand's here.
This is cute.
So you're kissing here, okay? But you need to grab this bar and this bar.
Oh my goodness.
Yeah, now kiss. Beautiful. Well done. Good stuff.
Thank you.
Yay.
Так, зараз ми намагаємося повернутися. Ні. Зараз більш небезпечно вниз спускатися. Окей, I change camera my. One moment. Поміняю руку з камери, бо треба тут триматися рукою. Краще триматися. This is not easy. Окей.
Тримай. Тримай міцно.
Угу. <laughs> Тримаю міцно. Тримаюсь міцно, так. Тримайся міцно. Ми ще вчимо українську мову з ним. <laughs> Тут місце зараз я маю такий білет теж, і мені роздрукують мою фотографію, коли я цілувала камінь. <laughs> Hi.
I want in a to photo and digital too.
Mhm.
How is this digital need in a
So you get a receipt and then yeah, it'll be sent to email.
email or something? Yeah?
Yeah.
Oh, okay. Oh, thank you.
Thank you. Have a good day.
Thank you too. А? Я зараз покажу, що в мене тут отрималось. Моя фотографія, коли я цілую камінь. This is my need to write in this name, yeah? And друга фотографія. Е, друга фотографія, друге фото. Тут я цілую, нема моєї голови. <laughs> Але це дуже цікаво на пам'ять. А, і де я можу взяти потім зайти на пошту і забрати свої digital. Так? Ah, yeah. Oh, this is poison, yeah?
Yeah.
Тут сад, сад, де отруйні, багато отруйних рослин. Угу. Отруйні рослини. Poison Garden. Після поцілунку з Blarney Stone ми зайшли до знаменитого отруйного саду. Чесно кажучи, зараз восени він виглядає так собі. Ніби рослини вирішили взяти відпустку. Листя майже немає, голі стебла, але є таблички, які виглядають значно страшніше за саму рослину. Ми ходили, я дивлюся, думаю, о, тут, кажуть, смертельно небезпечна рослина. <laughs> Ну, мабуть, була десь влітку. <laughs> Зараз нічого не видно. Але, як назло, саме такі найбільш невинні на вигляд штуки виявляються найпідступнішими, тому що як використаєш цю рослину, в яких пропорціях, то буде або лікувальний засіб, або смертельний засіб. Е, була секція з рослинами-хижаками. Це ті, що їдять комах. Я позаглядала всередину і побачила там комашок, які вже будуть обідом. І це цікаво, особливо для дітей.
Ми вже зголодніли. Хочемо щось поїсти, випити кави. Yes? You want to drink coffee?
Yeah.
О, собачка. Песик, песик. It's nice dog. Dog, dog. Так, ми нічого не купували, тільки колу. У нас є своє кофе. You don't want coffee?
No, not now.
Not now, after, okay, later. І ми, я зробила, така хазяйка, я зробила бургери. Правильно. Я господиня. Я господиня. <laughs> А, ось, ось такі я зробила бургери. Почався дощик, як душ. Але неприємно йти мочитися, тому ми трохи чекаємо.
Подорож майже закінчилась. Повертаючись додому, ми були в чудовому настрої. Згадували, посміхалися деякі моменти подорожі в Каслі Ауаро. Ледве не впав, підскользнувшись на сходах, хоча мене попереджав, що там дуже слизько. Я не поставила цей момент у відео, звичайно, <laughs> це було дуже смішно і дуже небезпечно, звичайно. Ми повертаємося приємно втомлені, але щасливі. Це була подорож, яка залишає після себе тепло, легкість, велике бажання відкривати ще більше прекрасних місць. Тому я чекаю слідуючої подорожі, щоб поділитися з вами. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, пишіть коменти. Була дуже рада показати свої моменти життя, поділитися своїми емоціями.